Дивлюся там поза очі програму, я про любов розказую, там, а зовсім другий текст, що я на інвалідній колясці була. Господи, прости мене. Не доведи, Господи. Думаю, чим більше буде людей, я всім розкажу. Брехня, шахраї використовують чесне ім'я і мій образ, фотографії ліплять. І що хочуть, то добре, що ще презервативи не рекламують. Суглоби — то ще моя аудиторія. Просто шкода тих людей, які куплять то лікарство. Село і місто, ми такі різні. Ми вміємо працювати, вміємо відпочивати. В селі все є, так як в місті. Просто часу менше. Бо зранку встав, вийшов на город, а вночі прийшов. Зими не можу дочекатися. В зимі можна відпочити. Село, в селі все не так, навіть погода не така. Три види погоди тільки в селі: болото, болото висохло і болото замерзло. В селі зараз живуть люди теж в страху. Та ми всі в тому страху живемо. В селі, як от в місті, за місто хочу. Як хочеш відпочити, поспілкуватися з природою, що робиш? Ідеш в парк, гарно вдягнувся. А в селі я можу догола роздягнутися. Догола. Вийду в сад, як Єва в рай. І ніхто не подивується. Ніхто. Бо справа в сусіда білочка через день. Він подумає, що Матір Божа спустилась. Зліва в сусіда більмо на двох оках. Тоже не розглядить, а там далі ніхто не живе. От яка перевага спілкування в селі. У місті, якщо їде дівка на шикарній машині, в дорогій шубі, вся в перснях, ніхто не дивується. Всі знають, що чесно заробила. Трудилася дуже, заробила. А в селі їде дівка на велосипеді в коротких шортах, то вже курва. Який різний менталітет. Я тепер в селі своєму не маю права курву назвати курвою, бо вони всі, блін, волонтери. Так, вони допомагають чоловікам, жінки яких поїхали за кордон. І вони теж гроші збирають на армію. У мене три курви в селі, вони за місяць приносять в сільську раду більше грошей, як я з концертів. Як я можу їх не любити і не просити Бога для них здоров'я? Для перемоги навіть курвів не шкода.
А які мрії різні? От про що мріють в місті? Про нову квартиру, про нову машину, про поїздку якусь за кордон. А про що мріють в селі? Щоб корова благополучно розтелилась. Які різні мрії? В місті, якщо за зиму набрала молодиця 5 кілограм, це така трагедія, це істерика. Чоловік днями, вечорами додому не йде, бо страшне. Весь інтернет перерила, шукає всякі засоби, щоб похудати. А в селі ні. Маєш 140 кілограм, сама краща баба. Що Бог дав, тим радуйся. Але є винятки, є, є. В мене кума, кума, вклонися людям, хай знають.
Галя, Галина щастя, вакцина просто перлина, сама золота людина.
Вона теж сіла на дієту. Навесні, бо восени купила сукню, хотіла на великодні свята прийти в церкву. А навесні влізла тільки в босоножки. І почала худати. Та хай би сама худала, вона ще кума підсадила. А в кума 50 кіло ваги. Яка дієта? 2 неділі голодовки, і кум чуть не здох. То добре, що йому сон приснився, що він їсть холодець. То він кумі чуть вухо не відгриз. На тім його муки закінчились. Я кажу: «Галя, і набагато ж ти схудла?» Вона каже: «На 400 грам». Боже, це все одно, що від танка гайка відпала. Отак і живем. Кажуть, що зараз модно, щоб кубики були на пузі. Я не знаю, у вас є? В кого є кубики? Ой, мужик, Боже, хотіла би подивитися. У мене нема. Думала, прийде город. На городі треба працювати, кубики. Ні. На городі тільки давлення і радикуліт. А кубики, кажуть, треба робити в спортзалі. Треба качати прес. Ми не попробували ще. Але пісню таку вже маємо. Качайте, баби, прес.